Добрий вечір тобі, пане господарю. Дозвольте щодрувати. Так ми сьогодні розпочинаємо щодрувати. У нас найсмачніше святкування щедрого вечора. Він же Василів вечір чи Маланки. Це вечір напередодні Старого Нового року. Зустрічаємо його і щедрим столом, і щедрою кутею. Та ще приготували багато смачних страв. Яких? Як ми їх готували? Дивимося готову страву і назву відео щодо приготування цієї страви. Посилання на них в описі під цим роликом. Дивимось на таку смакоту і щодруємо разом з нами. Позвольте щодрувати. Щодруйте. Стоїть хатка на схід сонця, а в тій хатці три віконця. Щедрий вечір, святий вечір. Перше вконце ясне сонце, друге вконце ясний місяць, третє вконце ясні зорі, щедрий вечір, святий вечір. Якщо сонце господиня, якщо місяць, то господар, якщо зорі його дітки, щедрий вечір, святий вечір. За цим словом бувай здоров, бувай здоров, пан господар, щедрий вечір, святий вечір. Вивчимо щедрівку разом з нами. Починаємо знову щодрувати. Стоїть хатка на схід сонця, а в тій хатці три віконця. Щедрий вечір, святий вечір. Перше вконце ясне сонце, друге вконце ясний місяць, третє вконце ясні зорі, щедрий вечір, святий вечір. Якщо сонце господиня, якщо місяць, то господар, якщо зорі його дітки, щедрий вечір, святий вечір. За цим словом бувай здоров, бувай здоров, пан господар. Щедрий вечір, святий вечір.
А ми віримо, що щедрий вечір, святий вечір принесе усій нашій родині щастя та здоров'я, радості у кожну сім'ю. Ми віримо, що все буде добре і у вас, і у нас все буде гаразд. Щедрий вечір, святий вечір. Далі буде з новим старим роком. Щастя, щастя, радості, радості усім!